Українська команда долає оцей шлях. Для вас працює українська команда. Слава Україні! Героям Слава Україна! Друзі, сьогодні ми з українською командою приїхали до Херсону через те, що на Херсонщині зараз практично гуманітарна криза. Українська команда одна з перших прибула сюди для доставки. Так потрібного гуманітарного вантажу. Це і медикаменти, які підуть в центральну лікарню, це і продукти харчування, як довготривалі, так так короткострокові. Це кефір, молоко, хліб, крупи, цукор. Сьогодні ми привезли понад 30 тонн. Сьогодні ми знаходимося на центральній площі міста Херсон з Херсонцями, через те, що Херсон це Україна. Українська команда вже не вперше вирушає. Зразу оперативно на деокуповані території для допомоги українцям. Ми і далі будемо працювати. Ми військово переможемо. Слава Україні, Херсон.